Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про фести... міський фестиваль авторської пісні «Барди Рудани двадцять двадцять чотири». А, більш детально про нього нам розповість а, наша гостя Надія Косяк. Пані, рада вітати вас.
Доброго дня, доброго дня всім глядачам і хто дивиться наш ефір.
А, давно ми з вами не бачилися, але я пам'ятаю, що тема минулого нашого етеру була в тому, що ми вже підбивали підсумки фестивалю «Барди, Барди Рудани».
Так.
Тому давайте ми просто нагадаємо нашим глядачам, які основні ідеї та цілі стоять за цим фестивалем.
Ну, цей фестиваль створився ще в дві тисячі тринадцятому році. Ем, уже цього року він проходить щорічно, які б не відбувались події. Кожного року ми проводимо цей фестиваль. Ми назвали його «Барди Рудани», тому що він об'єднує, е, творчих людей, які, м, пишуть авторську пісню, створюють авторську поезію. І для того, щоб об'єднати цих людей, щоб, е, е, спілкуватися з ними, щоб підвищувати наш рівень, підтвер-, підтримувати саме розвиток авторської пісні, ми створили цей фестиваль для того, щоб людям було де показати, е, свої творіння, скажімо так. І вже дванадцятий цей фестиваль, він набув статусу вже міського. Ем, засновники і організатори фестивалю – це громадська організація «Театр авторської пісні», президентом і співзасновником якої я являюсь. І також м, міський муніципальний заклад «Палац культури Мистецький», от, і виконком Криворізької міської ради. Ось такий фестиваль, він також підтримка Саксаганської районної міської ради. І ще нас підтримує Долинський, е, голова Долинської громади. Тому що цей рух почався у нас в Кривому Розі саме, е, джерело почалось це витікати із міста Долинський.
Угу.
Да.
А вже дев'ятнадцятого травня, так, стартує в Палаці культури Мистецький.
Так, і дев'ятнадцятому, так, в Палаці культури Мистецький дев'ятнадцятого травня о дванадцятій нуль нуль, е, на сцені Великої зали почнеться цей фестиваль «Барди Рудани».
Чудово. А, чудово. А, давайте більш детально розберемо сам фестиваль.
Мгм.
Так, от які жанри та, та стилі пісень будуть представлені на фестивалі?
Е, будуть представлені, м, в, в основному, загалом, це авторська пісня, звичайно. Але стилі і жанри, ну, вони можуть бути різними, тому що у нас є, е, такі номінації, як бард, це виконання власної пісні під гітару, е, автор, це коли людина виконує свою пісню, і слова, і музика її, але, ну, під фонограму, або акапельно, або там, під супровід іншого інструменту.
Є номінація «Автор-виконавець». Це коли людина написала пісню на слова іншої людини або навпаки написала е, слова на як чиюсь музику. Це автор-виконавець. Також авторська поезія – це поети, звісно, і є така номінація, як виконавець авторської поезії. Тобто ми допомагаємо нашим поетам, ну, більш красиво, скажімо, подати, озвучити їхній твір поетичний.
Тобто досить такий різносторонній фестиваль.
Так, так. Читець. Також у нас є такий жанр, як виконавець е, інструментальної музики. Тому теж можна, хто володіє грою на інструменті, ми запрошуємо, теж можна прийняти участь. Також колективи. Колективи – це мається на увазі ансамблі, тріо, дуети, ось так, такі номінації.
А, чудово. До речі, ви сказали, що а, приєднуєтесь до нас. От, до речі, я хотів би відразу запитати, як проходить процес відбору учасників?
Ну, як вам сказати, відбор у нас відбувається, це завтра, тобто, вибачаюсь, дев'ятнадцятого травня це буде перший тур. Взагалі проходить в два етапи. Перший тур – це конкурсний, конкурсна програма, потім визначаються переможці членами журі, пізніше я скажу, хто члени журі. І тоді вже от у нас шістнадцятого червня буде гала-концерт. Він також буде проходити в Палаці культури Мистецький у великій залі. Ну і ще буде один гала-концерт у місті Долинська.
Так, чудово. До речі, про журі.
Виїзд такий.
А, до речі, про журі. От, чи давайте ми їх а, назвемо, я так розумію, так, і а, розкажемо, чим вони керуються а, при оцінюванні конкурсантів.
Угу. І це, ну, ми намагаємось так робити, щоб кожного року у нас трошки змінювався склад журі, щоб не були одні й ті самі. Я являюсь головою оргкомітету і головою журі нашого фестивалю. Ну, хто мене не знає, скажу, що я теж автор-виконавець, я автор своїх пісень, у мене понад шістсот пісень. Я член Криворізької регіональної спілки, Національної спілки журналістів, Ну, також я поетеса. І буде у нас також член журі з міста Долинська, це Микола Литвин. Він музикант, вокаліст, аранжувальник і викладач в музичній школі міста Долинська. Також буде новий наш член журі Олег Сосновський. Це теж дуже відомий музикант, гітарист і аранжувальник, і пісні він також пише. І, і займається він теж грою на гітарі, він навчає дітей грі на цьому прекрасному інструменті. От, також у нас буде член журі Григорій Туренко. Це, ну, дуже відома у нас людина в Кривому Розі, дуже відомий поет, журналіст. Він також є членом Криворізької регіональної організації Національної спілки журналістів України. І у нас буде член журі Олександр Лазарєв. Це також автор, публіцист, поет, так, відома людина.
Теж досить відома людина в Кривому Розі.
Він теж співзасновник нашої і голова об'єднання громадської організації Театру авторської пісні. Ось такий склад журі буде.
Чудово. А, чудово. Чим вони будуть керуватися при оцінюванні конкурсантів?
Ну, при оцінюванні конкурсантів, по-перше, буде Брати за увагу головне – це зміст, звичайно, зміст, подача, професіоналізм подачі, це і емоційність, це і артистичність, професійність виконання, скажімо так. І саме головне, ще, щоб це відповідало віку, тому що у нас на фестивалі приймають участь не тільки люди зрілого віку, а і діти. І що дуже цікаво, що діти будуть читати не лише авторську поезію, а будуть і власну поезію читати. Тобто це наше майбутнє, наше підростаюче покоління. Ми дуже велику увагу приділяємо саме цій категорії виконавців. Тому будемо на це звертати увагу, щоб це, ну, для їхнього віку були підібрані твори.
Так, чудово. Пані Надія, а чи а, будуть в цьому році якісь особливості на фестивалі, якщо порівнювати його з минулими роками?
Ну, я хочу сказати так, поки що е, немає точно конкретно визначеної такої цікавинки, але от хотілося б, щоб я чого сьогодні прийшла на ваш ефір, я хочу запросити вас, шановні криворіжці, прийти до нас на фестиваль дев'ятнадцятого травня о дванадцятій годині, подивитись на людей, які вже приймали участь, які будуть нові люди, які будуть приймати участь, і, можливо, в майбутньому ви теж станете учасниками нашого фестивалю. Я так думаю, якщо прийдуть люди, які е, пишуть вірші або пісні, і вони подадуть якусь таку записочку до е, суддійської команди, членам журі, так? Е, хтось із наших е, учасників з оргкомітету їх прослухає, і, можливо, якщо там будуть достойні твори, ми надамо можливість кращим виступити на сцені, зачитати. І буде невеличка премія для переможця. Переможець буде визначатись оплесками.
Це досить, досить вражаюче, що можна прийти і,
Оплесками, так. Тому я знаю, що зараз, знаєте, дуже багато в Кривому Розі, взагалі навколо нашого міста, і багато приїхало зараз людей із інших регіонів, як внутрішньо переміщені особи до нас в місто. Тому, ну, не бійтеся, приходьте, будьте сміливішими, будьте активнішими, і ми надамо вам слово. Якщо це дійсно таки буде достойний твір, то я думаю, що у вас буде можливість виступити на сцені. Це буде або в кінці, або в якійсь перерві. Ну, ми визначимось, як це буде виглядати. Нам хочеться, ну, збирати таких нових, активних людей, і мета фестивалю – об'єднувати, давати можливість себе показати, тому що є багато людей, які сьогодні пишуть, які виходять в ефір, скажімо так, в соцмережах, викладають свої твори, але ось так наживо у них нема можливості, розумієте?
і подарувати їм цю можливість, так?
А наш фестиваль і наш театр авторської пісні – це така творча лабораторія, де ми надаємо можливість людям. І у нас такі були випадки, коли людина просто сиділа в залі як глядач, але дуже мріяла співати. Це ось так у нас була Надія Михайлівна Турчанінова, яка, ну, дуже активна. Нещодавно, рік тому, вона пішла в інший світ. Ми її згадуємо, і на фестивалі ми її згадаємо обов'язково. А також ми обов'язково згадаємо тих людей, які теж були членами нашого колективу. Це Михайло Похницький, Лілія Панасенко, Альона Ігнатенко, народний артист Володимир Полубоярцев, наш екс-мер Константин Павлов, екс-мер міста Долинська Сергій Зеленокорінний, бо він був теж допомагачем нам у цьому розвитку цієї справи. Тому у нас започатковані на фестивалі спеціальні премії цих людей. І тому ось ми запрошуємо. Це дуже почесно отримати спеціальний приз. Є там, ну, спеціальні критерії під кожен, десь там за патріотизм, десь за ліричність і щемність твору. Розумієте? Тобто ми пам'ятаємо наших героїв, наших улюблених людей. Константин Павлов теж нам допоміг, скажу. Він тоді був народним депутатом, і я до нього звернулася, і він допоміг нам. І тому перший фестиваль у дві тисячі тринадцятому році відбувся і завдяки йому. Нас підтримує Юрій Григорович Вілкул, міська рада. Я вдячна їм, що наш фестиваль включений був до програми щодо розвитку культури. І не дивлячись ні на що, ми отримуємо ці кошти, які заплановані, заплановані, і вони підуть, звичайно, на дипломи і на призи для учасників. Але у нас теж є збір, як у кожного фестивалю, це невеличкі, це благодійні внески, сто гривень за твір і п'ятдесят гривень за, можна ще один твір заспівати. Ці кошти саме йдуть для проведення фестивалю, там на такі побутові якісь речі. І саме з цих коштів ми виділимо, от, можливо, на ось цей, на цю цікавинку за найкращий твір від глядачів.
Ну, це було б е, дуже чудово, і це така, така новинка.
Чекаємо нові обличчя, чекаємо нових поетів, з якими б ми з радістю познайомилися і запрошували б їх до нашого театру.
Так. Ну, це дуже чудово, тому що така ідея, мені здається, це такий, е, така сходинка, такий крок, е, де можна показати себе і проявити, і показати свою творчість.
Так.
І це, це дуже добре.
Так. Ну, підіть десь, щоб попросити, щоб виступити на сцені в якомусь концерті.
Так.
Ну, вони не дуже вас туди допустять, скажімо так. От, але я ж кажу, що ми прослухаємо цей твір, щоб він був, ну, без там негараздів і щоб це було, звісно, державною українською мовою.
Так, пані Надія, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові.
Так, так, так.
Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, але давайте ми в кінці ще раз нагадаємо, коли, де та о котрій відбудеться фестиваль, для того, щоб наші глядачі вже точно запам'ятали дату, місце і час проведення.
Так. Так, дорогі глядачі, дорогі е, діячі, які сьогодні творять щось також, творчі люди, е, і просто люди, які люблять авторську пісню, поезію. Запрошуємо вас дев'ятнадцятого травня о дванадцятій годині у велику залу Палацу культури «Мистецький» де відбудеться дванадцятий міський фестиваль авторської пісні «Барди Рудани двадцять двадцять чотири». Будемо раді вас бачити, спілкуватися з вами. Чекаємо на вас. До нових зустрічей. Хто хоче прийняти ще участь, хоч сьогодні вже у нас завершується, але до кінця дня ще можна подавати заявки. Але якщо хтось подасть завтра, ми розглянемо можливість уч-, участі в нашому фестивалі. Мій телефон є в редакції. Якщо ви надумаєте і захочете, вам дадуть мій телефон, ми зв'яжемося з вами і ви зможете прийняти участь.
А, чудово. Ну що ж, пані Надія, ще раз вам дуже дякую за сьогоднішню розмову і за наше інтерв'ю.
Дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про міський фестиваль авторської пісні «Барди Рудани», друзі, до якого ви ще можете долучитися, якщо ви займаєтесь творчістю, тому приєднуйтесь, друзі. І нагадаю, що в гостях у нас була президентка театру авторської пісні Надія Косяк. Побачимось на першому міському, бережіть себе та на все добре.